Опусти лапу. Косинку надень. Надень косинку. Масянечка, просто ляж. Не надо кусаться. Я вже, в мене нема сил, вже я вся мокра із-за цієї драки. Мася, отдам в котячу психушку. Же все вилазить з тебе, все вилазить. Ну, у нас уже і в трусах уже це твоя шерсть. І вс... Господи, чи так тяжело потерпіти?
Лежи. Еще чуть-чуточку. Еще чуть-чуточку. Це безкінченно буде. Просто нескінченно, отак, якщо вичосувати, то буде постійно линяти. Ці породи кішок, вони постійно линяють. А так як мені, щоб її вичесати, треба валер'яни напитися, Чш, то я її не часто вичосую. Бо в мене немає ні сил, ні бажання, ні терпіння вислухувати цей постоянний, постійний ор. Вона ще буває так вкуси больно. Прям прокуш... прокусувала мені два рази руку, коли саме ми вичісувалися. Тому вона в мене он сидить в косинці, бо я хочу жити. Все, мась, сейчас. Лежать.
Все, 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 все. Дурне. А зараз я вам тучку повичосую, якщо десь знайду її. То що, на привет. Що ти, опять цветок їла, да? Опять їла цветочек? Так, ти будеш стоять. О, та ти дуже близько. О. Будем чесаться. Будем чесаться. Опять з'їла цветок. Лягай. Лягай. Давай. Лягай. Так, ось пуходьорка. Фурмінатор, чи там як його ще називають, не знаю. Що таке? Що за агресивне митьё? М? Хто з'їв цвіток? Бідна моя пасіфлора.
Угу. Няу-няу-няу. Ну давай, чуть-чуть. Я тебе вичосувала вже, просто покажем, що ти не Мася, що ти мадам Брошкіна. Адекватна, да? Адекватна киса. Не кидаєшся, тобі не треба шапку на голову надівати, щоб ти вичосувалась, да. Угу. Молодець. Да. Да. Мурчиш? От молодець. Ну, тебе, мабуть, і не видно було, да, тучка? Хоп. Нічого не бачу, там отсвечивает. Ну, у тучки подшорстка його набагато менше, тому фурмінатор, ну, оцю розчоску я не часто використовую. Лягай, лягай. Ложись. Тучка, ложись. Давай, ложись. Молодец. Дай шерсть.
От молодець. Вкусний цвіток. Вкусний цвіток був. Да? Ну все, отдыхай. Кутю, кутю, кутю. Хоч тучка в нас і домашня кошка, але десь вона вмудрилася заробити бліх. Я її вичосувала, дивлюсь, по, по біленькому пузику в нас повзе блоха. Тому я її не бійся, обробила ось таким спреєм. Перший раз він нам допоміг, бо це вже другократне в нас, в нас обробка. Десь вони, мабуть, на взутті або на чому заносяться ці блохи. Оброб... Та не бійся! Обробляю ось таким спреєм проти, ну, проти шерсті. І я причесала, і оце ж сидить тепер вона в футболочці, бачите? Для того, щоб вона не вилизувалась. Хоча в, в тій частині вона не достає, а ось пузо, лапи вона може повилизувати. Сидить, от вона обідалася, да? Обідалась? Сердиться. Скажи, наріпіжили футболку, вонючка якось попшикали. Ну, що робить? Її там можна обробити. Вона, в принципі, адекватно на це все реагує, тільки вона обіжається. А Масю я не знаю, як я її буду обробляти. Подивлюся, що Мася заразилась чи ні. Так що такі справи. Начудила опять. Скажи, кошку можна з вулиці забрати, а вулицю з кошки не можна. Все ти притягуєш якісь собі проблеми. Тучка. Ну, не обіжайся. Не обіжайся. Посидь по півгодинки, і потім я зніму цю футболку. Не обіжайся. Дитина ти моя. Не обіжайся. Скажи, то рот пшикаю, то, то шкуру пшикаю. Здіваюсь над маленькою дівчинкою. Давай тобі достану лапи твої, давай. Сердиться, сердиться, все їй, все їй не подобається. Мені блох не надо.
Ложись. Давай, ложись. Молодець. <laughs> Я не можу з нею. Все. Отакі справи. Зараз буду Масю обдивлятися. Масяку теж для профілактики обробила. Наріпіжили теж футболку, крику було, єле зловили. Ненависть в очах. Лежить русалочка. Треба півгодини, щоб вони не вилизувалися. Тож такі в мене заходи, заходи безпеки.
Дорогі наші підписники, приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, який називається Скабіоза Брухмансівна. Посилання на нього ви можете знайти під новими відео та в описі каналу. Чекатиму на вас. Цьому.